Вітаю, мої любі! Сьогодні ми подивимося нову колекцію Marina Rinaldi. Це осінь-зима 25-26. Ходімо дивитися. Перший лук на мені – це білий джемпер зі стразами, щоб ви сяли. Маю також джинси і утеплений тренч. Також шикарна сумка, також зі стразами. Це універсальний образ, він підходить як на роботу, так і на прогулку з дитиною, на будь-яку подію. На мій погляд, дуже комфортний. Другий образ на мені – це пальто-халат, це лама, дуже м'який, такий стрункий, дуже приємний. Ви можете його стилізувати як з поясом, так і без. І сукня. Приємна, трикотажна, пряма. Дивіться, мені дуже подобається. Більш жіночний образ. Це третій образ, це мій найулюбленіший образ. Чому? Тому що сукня сяє, це джинсова сукня, легкий кардиган, пальто. Він дуже легкий, дуже м'який і дуже комфортний. Дивіться. Як вам? Це четвертий образ, він такий грайливий, такий легкий. Дивіться. На мені футболка з такою романтичною балериною та спідниця. Це спідниця плісе. Пуховик дуже легкий, м'який і теплий. Мені жарко. На мені п'ятий образ. Пальто бежевого кольору, сяючий светр та прямі брюки. І нарешті останній образ. Це діловий костюм. Дивіться. Темно-синього кольору. Він стильний, елегантний, але дуже зручний.